Дили, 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 пливли крокодили. Один сірий крокодил, другий жовтий крокодил, третій синій крокодил, де зелений крокодил. Дили, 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 далі вони плили. О четвертий крокодил, білий він немов пломбір, п'ятий чорний, як смола, отакі у нас дива. Дили, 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 ішли крокодили, шостий добрий крокодил, весь рожевий, як зефір. Ну а сьомий крокодил, схожий був він на інжир. Дили, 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 знайшли фарби крокодили. І дев'ятий, і десятий стали друзів фарбувати. Дили, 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 вже зелені крокодили. Дили, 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 знайшли фарби крокодили. І дев'ятий, і десятий стали друзів фарбувати. Дили, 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 вже зелені крокодили.